Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене огляд моїх кімнатних рослин осені 2025 року, які у мене проживають уже більше року. Я вам покажу, як вони змінились, як вони зараз виглядають. Тому, будь ласка, я вам декілька хвилин приємного позитиву гарантую. Наступні відео буду знімати вже свої новиночки, які в мене з'явилися у 2025 році. Їх у мене багато, а зараз вам ще раз покажу свої рослинки, які досить непогано в мене прижились. Якщо ви завітали до мене на канал, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б невеличкі коментарі. Хочу зразу зупинитися на хомаломені камуфляж. Я вже її показувала вам, як вона у мене розквітла. Це було декілька відео назад. Така краса. І ось знову квітка. Я вам скажу, що, мабуть, моя хомаломена хоче в мене здохнуть, тому що друга квітка підряд. Тільки но відквітла та, про яку я ось знімала відео, вона, мабуть, і квітла тижнів 2 чи 3. Бачу, знову я її викрутила і бачу, що знову випускає, і знову це квіточка. Ось така квіточка рожева. Взагалі дуже рідко хомаломени ці квітнуть, а в мене чомусь вона квітне. З приводу росту скажу, що вона в мене на гнотовому поливі, тому що так взагалі не хотіла рости. Вона відсушує нижнє листя, вона в мене не дуже себе гарно почуває. Але не знаю, чому почала ось на осінь почала дуже активно квітнути одна та інша квітка. А листочки нижні, ну, верхні вона нарощує, а нижні відсушує. Тому не знаю, чи буде в неї зараз, якщо вона ось іще раз відквітне, чи буде знаразу і далі з нею якісь толки, що з неї виросте. Ну, ось так. Цікаво, взагалі цікава квітка. Я навіть в інтернеті не знайшла про те, як вони квітнуть і в домашніх умовах це взагалі дуже рідко. І далі у мене калатеї. Калантея ланцифолія вважається там з найпростішою рослиною. Вона у мене досить давно, вже років 3, можливо більше. Ну, вона у мене не росте. Вона у мене і не пропадає, але і не росте. Ось не зовсім недавно я її знову пересадила.
І навіть взяла розказати, що вона зовсім не росте, але <laughs> бачу, навіть непомітно для мене вона випустила листочок. Ну, не знаю, можливо, знову мені вдасться якось її розворушити. Ну, за весь час вона, може, якщо декілька листочків у мене наростила, то й добре. А так вона, ну, якось сидить. Я не знаю, що їй потрібно. Я і на гнотовий полив її ставила, і без гнотового поливу. Ну, така. Яка була, така і є, як на мене. Ну, трошки-трошки, можливо, вже розрослась. Ну, звичайно, але ну, не так, як би мені хотілося. Поряд в мене колотея зебрина. Колотея зебрина, я її вихвалялась неодноразово. Вона у мене дуже пострадала цього року, вона як упала, в мене там помічники є. Вона як упала, поламалось усе, і я була так дуже розстроєна, сказати. Але я оте все обрізала, ось це все старе. І вона почала нарощувати молодь. Дивіться, як красиво вона обросла. Це все наросло з літа. Дивіться, як розрісся кущик. Я навіть хочу, вона в мене на гноті. Ось так вона відростає, хто не знає, в кого немає. На гнотовому поливі вона там собі трошки тягне. І ось тут вона кругом по бокам попускала діток. Ну, вони дуже гарні, молоденькі листочки, взагалі у всіх рослинах дуже красиві. Тому, ну, ось така моя зебринка. З цієї сторони також це ж знову воно пускає. Знову, знову молоденькі, знову молоденькі. Такі паросточки, поки я її не ділила, так, це можна її ділити, не знаю, побачу, до весни точно не буду її чіпати. Мені дуже подобається такий пишний, красивий кущик, вона дуже гарно виглядає. З часом, мабуть, я оці всі старі зріжу, бачите, бо вони вже зовсім не так, не той вигляд у них, а молоденькі залишу. І буде мені такий дуже пишний, красивий кущик. Ну так, якось ці колотейки в мене прижились. У мене росте три фікуси, які я вирощувала із пагінця, які сама вкорінювала. Це, я так розумію, Анастасія, мабуть, сама простенька. Я обрізала ось такі пагінці, ставила водичку, вони пускали корінчики, і вона розростається. Ось тут їх три штучки, як я посадила. Ну, це, мабуть, років 3 вже їй. Та, такий досить такий кущик уже гарний, безпроблемний. Ну, поки безпроблемний. Да, вона стоїть навіть далеченько від освітлення, не дуже впливає на неї освітлення, тому що він, цей фікус, Ну, такий чисто зеленого листя. Але мені подобається, він дуже красивий, пухнастий і розростається в різні боки. Також я вирощую ось такий фікус. Він з варієгатністю, ще й досить так <laughs> змінює вже як старіші листочки більш білі, а молоді з такою жовтенькою, красивою. Я назви не знаю його. Ну, також я обрізала його там, просто обрізала пагінці, поставила і маю ось такий кущик. І ви знаєте мою історію, я купувала, думала, що це всі так просто вкоріняються, обрізала та вкорінила, аж ні. Я купувала, ну, відростки, відрізані паросточки від фікусів. І з чотирьох у мене прийнявся лише один, назва десь є, такий, що він більше з білим. Ну, це я минулого на зиму я їх брала, за зиму він таки вкоренився. Ну, будемо вважати, що десь, мабуть, рік йому. І ось від укоріненого пагінця маю вже ось такий кущик. Ну, вже він почав рости, то вже росте. Нічого не можу сказати. Навіть і кущиться, і росте. Ну, така, поки він так не зовсім як деревце, а якось так він такі дуже ніжні пагінці, то я його навіть прив'язую. Ось такий красунчик. У мене, хто спостерігає за моїми відео, ще один фікус був, він перебрався в новий простір, в магазин. Я окремо зніму відео про це покажу, як мої рослини, великі рослини. Я озеленювала магазин один, магазин моєї доньки, і все ж таки я зніму відео, як мої рослинки там себе почувають. Так що у мене було, та й був найбільший фікус. Ну, з фікусами Бенджаміна в мене проблем немає. Вони ростуть, кущаться і досить гарно виглядають. Далі свій огляд хочу зупинити на своїх марантах. У мене їх дві. Досить давно вони в мене. Вони в мене з'являлись у відео не так давно, коли я показувала свій зелений куточок. Але мені захотілося зараз ще раз на них зупинитися і показати. Ну, поки я від них у захваті. Дуже гарно ростуть, <laughs> особливо оці, коли пускають молоді пагонці, вони ну дуже красиві, яскраві. Ну, ось по зрівнянню ось такі листочки, а це все обмолоть.
Обмолодь цього року, яку наростили мої маранти. Так ось це волосся сюди знову попускали. Ця взагалі якось мало відрізняється. І ось тут, в другій, зараз затіняю трошки собі, оце все молоденьке, і воно все-все-все нарощує, кущиться, розкрасену, <laughs> неймовірно красивий розкрас. Не скажу, що їм так, прям як пишуть, вологи, їм дуже-дуже багато потрібно. Та потрібно поливати, як і всі рослини, не сильно засушувати і не заливати, щоб також вони періодично у мене на гнотовому поливі росли, і без гнотового поливу. Ну, досить себе непогано почувають. Ну, прижились також, я вважаю, <laughs> прижились. Трошки я з ними, з маленькими трошки мучилась, якось не хотіли рости, а потім, ну, дуже-дуже ними задоволена. Красиві, дуже красиві маранти і дуже гарно розростаються. І біля моїх марант, ось тут я все-таки принесла повихвалятися своєю орхідейкою. Взагалі в мене орхідей декілька, вони постійно в мене квітнуть, ну, не знаю, які там з ними проблеми. Два рази на рік, один я відрізаю, другий випускають знов, і вони квітнуть. А цю просто чомусь так захотілося показати. І такі, ну, трошки незвичні квіточки, дуже ніжні, красиві. Також вона вже досить давно квітне, не знаю, чи скільки буде. Думаю, я її зніму і комусь все-таки покажу ці неймовірно красиві квіти. Красунька. Не знаю їх назв, цих орхідей. Краса. І зовсім мало в мої відео попадають мої фіалочки. Ну, їх залишилось у мене декілька, чомусь якось я так не хочу вже тих фіалочок. Це в нас, боже, бистро і не назву, бо вже позабувала і назви цих фіалочок. Але вона квітне також ціле літо. Бачите, квіти вже підсихають, це вже старі квіти. А ось тут знову нові бутончики, і вона далі буде квітнути. Я, мабуть, ну, не знаю, якщо собі і куплю фіалочки, то куплю, вже забулась навіть, як називаються ці кущові фіалочки. Зовсім вже коли з цим не стикаєшся, то забуваєш їхні назви і сорти, і взагалі види. Ці кучеряві сорти, у мене десь їх декілька було, і вони всі, ну, завжди радують, і завжди ось така плошечка, і вся у цих неймовірно красивих, ніжних квіточках.
Ну, все ж таки вирішила в своє осіннє відео. Це вже <laughs> квіти, які ось-ось вже перестануть квітнути. Зараз у нас кінець жовтня. Не знаю, коли це відео вийде. Я його опублікую. Ну, ось так. Ось такий кротончик, що у мене проживає. Також назву не пам'ятаю, десь була записана. Я перед зйомкою відео не шукала назв. Кому цікаво, то найду, напишіть. Небагато він у мене виріс з минулого року, мабуть, він у мене, він так красиво, дивіться, на дві росте. Ось такі ця варігатність, крапочки ці, іменно осінній такий розкрас. Мені так захотілося його показати, іменно в осінній такий огляд, тому що це я вважаю таким осіннім розкрасом. Є ще один кротон у мене, але чомусь він, ну, не скажу, що дуже так красиво виглядає, тому я його якось і не приносила сюди. І з такими яскравими квітами у мене есхінантус. Можливо, це не есхінантус. Я не буду, мені його подарували. Є у мене відео, як він квітне прямо паросточками у воді. Він дуже гарно розмножується, вкорінюється. Якщо хтось точно знає, цвіте, квітне він як есхінантус, я дивлюсь, але він росте кущиком. Це не те, що звисає, а ось такий кущик. І він раз квітнув за літо, знову випустив, знову ось квітне. І досить довго ця квіточка тримається, у мене їх два. Ну, такий яскрава, яскрава, красива квітка. Ну, якщо ви знаєте точно назву, будь ласка, підкажіть, можливо, у когось є такі. Філодендрон Біркін. Ось такий вигляд має мій філодендрон Біркін. Останній листочок випустив такий зовсім аж біленький, ці варієгатні. Не скажу, що він в мене швидко росте, теж він досить давненько в мене. Він і не пропадає, але він і не дуже шикарно росте. Ну, ось такий. Ось такий він має вигляд. Мабуть, більше року він у мене вже, але якось так не дуже гарно і швидко росте. Хоча досить такий красивий. Він дуже легкий в догляді, тому що в нього дуже таке воскоподібне листя, і він собі його полив, листочки накопили собі водичку, і він може пересихати і не дуже боїться пересушки, тому що йому вологи хватає із своїх листочків.
І не можу не показати цю зовсім безпроблемну рослину. Це сцендапсус золотистий. Я його пересадила ось на таку опору. В нього тут де багато точок росту є. Він уже в мене так гарно розрісся, я його закутувала, заматувала, а потім вирішила розпустити і посадити на таку опору. На такій опорі в мене сингоніум альба ріс. Ви бачили, що він його заплів, і взагалі тут така ціла шапка всього було. А зараз я ось пустила, ну я його буквально 2 тижні назад пересадила, але він дуже гарно тут же почав рости, йому стало багато місця, попускав ось уже обмолоті, ще позакручувався. І я думаю, що на весну тут буде також все заплетене. Ті мохові опори я пробувала робити, мені щось з ними не складається, та й взагалі, якщо чесно, не дуже гарно воно виглядає і займає багато місця. Так що будемо якось на таких опорах поки рости. Сцендапсус золотистий. Ось такий зробила жовтневий огляд своїх рослин. Ті, що вже досить у мене давно, досить непогано ростуть, вже у мене поприживалися. Далі будуть відео про мої новиночки. У мене багато з'явилось новиночок цього року, тому я думаю, що в одне відео я їх не познімаю, вони в мене не вмістяться, тому їх буде декілька. Це й алоказії, це й бегонії, монстери в мене нові і досить непогано всі ростуть. І буду вам вихвалятися. Тому не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобаєчки, можна нажимати на дзвіночок, вам буде приходити повідомлення, коли будуть виходити нові відео, і ви не пропустите цю неймовірну красу. І подаруєте собі декілька хвилин просто позитиву, не дивлячись на те, що робиться за вікном. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. До нових зустрічей, мирного неба!